І саме тому ми прийняли рішення з вами разом провести наш табір на Черкащині під назвою «Великі українці». Впродовж цих днів у нас буде надзвичайно насичена програма. До нас завітали гості і, безумовно, ті дискусії.
Важливіше. Я, до речі, подивився на оновлені членські квитки е, «Батьківщини молодої». Я вам скажу, що це так круто і красиво виглядає, що, я думаю, це точно має цінуватися більше, ніж мандат народного депутата України. Таке посвідчення. Друзі, ну, скажу дуже просто. Головне місце всієї України сьогодні тут.
Черкащина і об'єднана опозиція Черкащини радо вітають вас на цій дійсно святій українській черкаській землі. Бо якщо подивитися від Умані і до Канева, то ми побачимо, як в дзеркалі, як в краплині українську велику історію. Умань – це прекрасна Софіївка, далі це Тальнівщина, де практично є столиця першої в світі великої трипільської землеробської цивілізації. Далі це Звенигородщина, де народився великий Тарас Шевченко. Це славний Чигирин, де постала українська козацька держава на чолі з нашим земляком Богданом Хмельницьким. А під час початку двадцятого століття за волю України, за українську землю постали холодноярські герої. Ну і свята Канівська земля, яка прийняла в своє лоно Тараса Шевченка.
Тому ми гордимося Черкащиною, ми гордимося Україною. І ми гордимося вами, молодими, яких повинна бути перспектива. Я впевнений, що ми з вами можемо перемагати. Я переконався із своїми друзями, з колегами, побратимами саме тут, в Каневі, де був центр проблемного тепер Канівського округу. Нам казали, ми, бо я журналіст і письменник, не можемо перемогти олігарха Губського, не можемо здолати цю олігархію, цю бандитську владу. Але ми постали разом, спільно, ми вийшли на Канівський майдан разом з Андрієм Шевченком, з нашими народними депутатами, з нашими лідерами, і ми фактично перемогли. І ми можемо перемагати, і ми будемо перемагати. Бо в нас є прекрасний молодий лідер, який сьогодні до вас приїхав із Черкас, Ігор Сичов. Молодий хлопець, який два роки тому, перший, мабуть, в Україні, відсидів п'ятнадцять діб за те, що на Білому домі в Черкасах написав «Геть Януковича». Потім на українському мовному майдані він вивів молодь, відстоюючи українську мову, там штурмував Беркут і була бійня, йому поламали руку, в нього стоїть пластина у руці, він у нас як залізний молодий хлопець. Але він сьогодні з нами, і ми віримо в таких хлопців і дівчат, як він, як ви. І ми будемо перемагати, і переможе Україна. Ми також привезли невеличкий подарунок, це м'ячі, для того, щоб ви могли і зміцнюватись проти цієї навали, цієї орди, щоб ми були сильні і духом, і тілом. І також свою книгу, яка називається «І янгол з автоматом на плечі». Я вірю, що ми мусимо бути сильними і духом, і душею, і ми переможемо, і Україна переможе. Слава Україні!
Different complexions away. The one in the red dress got me so messed up.
Tú y yo, un beso me marcado. Una marina. Beso me marcado. Una marina. Beso.
Почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені папа. О-о-о.